Привіт, хто не знає, я паралельно ще займаюся байерством.
Нещодавно їздила в ЦУМ, аби подивитися на брендові товари, зацінити їх якість та показати вам ціни.
Як вам, до речі, ось такий светрик від Ральфа Лорена? Це двадцять сім тисяч і набагато дешевше, але якість буде така сама.
Як мені подобається таке взуття. Дуже шкода, що мені немає куди їх вигуляти, але б я за таку ціну їх і не придбала би. Але я знаю, де взяти набагато вигідніше.
Ще покажу вам ось таку сумочку від цього ж виробника. Не скажу, що вона мені сподобалась, просто шокувала її ціна. А коли я побачила, за скільки можна її придбати напряму з китайських фабрик, то я ще більше очманіла. До речі, до цієї сумки ще продається ось такий ремінець за приємну дуже ціну в лапках. І з нього, до речі, стирчали нитки.
Якщо ви полюбляєте гарний одяг, оригінальний та якісний, то вам до нас. Підписуйтесь на наш телеграм-канал або одразу пишіть нам в інстаграм, скидайте фото з бажаним товаром. Ми підберемо для вас саме те, що вам потрібно.